Друзі мої, вам вітанечка. Сьогодні у нас понеділок і розпочався турнір. Турнір п'ятизірковий, кривава битва. Ну, без хіла, цікаво. І без червоних. Я з таку оборону поставив, ну, як ви вже знаєте, хто мене давно дивиться, в мене з оборонами на п'ятизіркових, ну, поган, поганенько, поганенько. А тут ще й без хіла, нехай я того гуріка зловив. Можливо б він стояв, але без хіла і воскресіння він тут нафіг не потрібен. А, та, мене тут шотнули свої. Ну, нічого страшного, я, в принципі, сам розумію, що це всього, всього початок тільки. Ну, давайте. Я вже, в принципі, і команду знаю, яка в мене буде. Я хотів ще натикати сюди цю. Де вона, блін? Мумбелку. Мумбелку. І з іншої сторони хотів поставити Фрею. Просто тут центр такий. От якраз то він міньйонів хаває. Можливо, я... Можливо, я... Можливо, я знесу той центр, та й пофіг буде. Як рахуєте? Ой-ой-ой, це ж я на кінець-то загон зловив. І там десь ось о, качається у мене третій. Так. Ну, див, дивіться, не дивлячись на цей центр, що він міньйонів хаває, я піду так. Це якщо центр знести, то буде все тіп-топ. Нам і п'ятірочка, щоб довго не думали. Це вісім, блін, не вистачає ж, да? Надо взривати. Та й фіг з ним, коротше.
<laughs> Так, давайте оце блокує, тому стартанем в неї, щоб вона там не викаблучувалась. Так. Ну, давайте в цього запустимо мегапаразита, хай гризе. Зараз ще якось скриню лупанемо. Да. Так, синього потрібно пошукати. Ладно, давайте так. Нічого. Блін, я не хочу, щоб він в ту коробку уходив. В те прикриття своє. Ну і до побачення. Так, перший бій пройшов легенько. тисяча сорок вісім, це уявляєте? А взагалі дають тисячу вісімдесят десь, да? Наскільки в мене гараж хреновий. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, короче. Не люблю я ось цю. Якщо з Хантером взяти капчик. А з Хантером там потрібно... Фух. Ну, це наші палити будуть. Палити. Потрібно чимось чиститись. Давайте візьмемо Вейшалі. Чому б ні? Мегаміньйонів у нас Пеппер Блю поріже пасивочкою, якщо вони з'являться. Ах-ах-ах. Ну, погнали.
Так, синеньких мало, фіолетових також, жовті є щось. Щось трішки з жовтими є. Я відчуваю, буде зараз весело. Давайте заряджати вайшалі. Зараз знадобиться нам чистка. Знадобиться. Давайте. А, блін, так не виходить. Ну, ми хоч потім два синіх можемо забрати. Дуже боляче б'є. Контру ставить. Що мені тут без синього робити, я не уявляю. Зараз, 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 давай. Ой, хоча б пташечками прикритися. Ну, я другого удару не перенесу, вона ж не промахується вроді. Якби. Сині так і не приїхали. Ну, це все фіаско в другому же ж поєдинку. Де б я синій не шукав, його все одно немає. Ну все, для мене турнір закінчений.
Я тупо не знайшов жодного камінця потрібного. Так, це цей сон, да, відправляє. Ну, все, погнали просто. Просто грати. Я обожнюю в перший день програвати. Давайте цю п'ятірку заберемо синю. Так, мені потрібно ще, щоб вони в мумбел попали. Так, чудово. М. Яку сторону тут вдарити, а? Ну, мені більше б кольку хотілося знести, чим його, наприклад. Тому так і, так і зробимо. Так, що можна далі? Можна далі взриватися нафіг. Щось синій сьогодні. Вихідний видно. Та блін! Я забув, що по ній ще стукнуться. Що стукнуть треба. Щоб по ній стукнули по тій мумбелки. Та уже стукнули, да?
Так, ну то мені не страшно. Давайте будемо знищувати. А цю просто так бахнем. В першому поєдинку синіх нафігачили стільки, що, що вони закінчилися на, на остальні. Вичерпав ліміт відразу. Тут уже щось, щось поцікавіше. По суті, по суті, я тут тільки китайця боюсь. Нафіга мені стільки зеленого? Як ти умудряєшся кидати, блядь, туди, там, де відображення? Це про метелика зараз. Червоного валом. Що, що з полянами робиться? Краще б я пізніше зайшов. Ну, справа рухаю, зліва летить. Так, ну погнали. Вибивати китайця. Камінцем доб'ється.
Зараз знаєте, що саме обідно буде? <laughs> Якщо оборона буде в А стояти. Ой, якщо оборона... Якщо оборона також буде програвати, то буде хоч не так обідно. Ну давно я в перший день не програвав. Ну, согласіться, там один персонаж, один центр тупо все зробив, все. Так, кого ти будеш ресати? А, ресати, боже, бля, реса ж нема. Оце понаставляють тут, а, блін, візьмуть, запутають людей. А я чекаю, поки вона когось ресне. Так, дочекаємося, поки вийде і до... Доб'єм, надіюсь. Все вистачило й пеперблю, да? Ну і останній. Мілька, божевільний. Що сюди цікаво щось придумати? Я навіть і не знаю. Щоб хоч цікаво було подивитися. Так, все-таки вона ультане, да? Дайте четвірочку зробимо. Ой, надо про Рондондонича хоч не забути, бо зараз буде також весело. Так, якщо я ось так скину, вони не мають зарядитися, якщо нічого не полетить. Давай, давай. Відправляй в сон. Якраз мені оце і потрібно було. Тупо Мілена взяла і підставила. Бо Мілена це не обороняючий персонаж. Тим паче зараз.
Не буду юзатись ще зараз. Ще зараз випадково у цих міньйонів їм понакладаю з ухиляннями, нафіг надо. М, Давай тебе, щоб не, не мучила мене. Дивно, всі за мене спрацювали. А міньйони зараз гризуть. Ще ні, скільки ще хп? вісімдесят три. Так, ну і все. Це такий прикрий нулик. Ні на ком, блін. Ще якийсь таунт треба було взяти. О. Ладно, добренько, будемо дивитися, що далі. Можливо, щось з командами подумаю. А можливо, і не подумаю, обіцяти не буду. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.